Я даже не снимаю те, которые типа покаялись. Я всегда голосую за все, которые в первоначальном виде указаны в решении.
Ну, це ж по остановке надо Геннадия Михайловича спросить, бо если мы их позакрываем, тут же надо остановки указывать.
Ну так а другого выхода у нас другого нету.
Они убирали, придерживаются общественной остановки.
Не, вони...
Игорь, у нас другого же выхода нема. У нас рычага другого нету. Понимаешь? Это единственный рычаг, который, ну, реально действует.
Не, ну все понятно.
Ну да, зупинки тоже зупинкам есть, потому что у нас сейчас, например, проблема сейчас большая по поводу Нижней Тополянской. Там закрылся магазин, и он уже там никогда не откроется. И у нас сейчас есть коллективная жалоба, просьба, вернее, жителей, чтобы какую-то организовать торговлю. Единственный выход там организовать — это поставить конечную зупинку громадского транспорта с минимум.
А есть желающие?
Есть желающие, вот сейчас на эту сессию выносят.
Ні, так він же ж буде торговать алкоголем.
Нет, да мало, нет, ну, продукты питания. Ему сразу сказали, что
Таку б зупинку, конечно, на Анновке бы организовать. Не на Анновке, а на Веретеновке, на конечной. Тоже люди просят.
ну, мы
Програма, <clears throat> яка називається програма енергоефективного вибачаюсь. Програма енергозбереження та енергоефективності в бюджетній сфері міста Суми на 11-13 роки. Ця програма вже у нас заходи цієї програми у нас змінювалися. І в зв'язку з тим, що у нас у бюджетній сфері, на жаль, фінансування основних капітальних заходів відбувається у другій половині року, то якщо ми розглядаємо звітування за перше півріччя, то фінансування було незначним. Єдині кошти, які надійшли, були використані унаслідок виконання заходів, це були у галузі освіти. Станом на 1.07.13 року, протягом першого півріччя, було виконано захід з заміни ламп розжарювання на суму 6,7 тисячі гривень. Заходи з енергозбереження у галузі охорони здоров'я, культура, соціальний захист, на жаль, не виконувалися. Але якщо говорити про виконання заходів з енергозбереження, то ситуація змінюється на кінець року. Я хочу вам навести цифри, які ми зараз отримали унаслідок виконання заходів за 9 місяців поточного року. На сьогодні за 9 місяців поточного року виконання програми складає 46,7%. Загальна вартість заходів у галузях <clears throat> бюджетної сфери становила 1 372,8 тисячі гривень. Із них на сьогоднішній день профінансовано 640,8 тисячі гривень. Загалом фінансування енергозберігаючих заходів у бюджетних установах соціально-культурної сфери міста Суми склало 2 мільйона 29,28 тисяч гривень. Але переважна вартість цих коштів вона надійшла за рахунок спеціального фонду бюджету, тобто за рахунок батьківських коштів. Я зараз більш детально розкажу, які самі заходи по галузям бюджетної сфери були виконані за підсумками 9 місяців. Всього за кошти загального фонду міського бюджету в бюджетних установах та закладах галузі освіти впроваджено наступні енергетичні заходи. Проведено капітальні ремонти покрівель, відремонтовано 4636 метрів квадратних на загальну суму 685 цілих тисячі гривень. Встановлено 40 металопластикових вікон. Вартість цього заходу склала 109,5 тисячі гривень. За кошти спеціального фонду міського бюджету замінено лампи розжарювання на сучасні енергоефективні на загальну суму 11,3 тисячі гривень, а в кількості загалом 402 одиниці. За що було отримано економію загальну на 5,6 тисячі гривень. Крім того, були замінені вікна на суму 1025,3 тисячі гривень у кількості 43 одиниці. У лікувально-профілактичних закладах галузі охорони здоров'я за кошти міського бюджету замінено 200 ламп розжарювання на енергоефективні освітлювальні прилади загальною вартістю 4,2 тисячі гривень.
Вони.
Проведено промивку опалювальних систем та бойлерів на суму 148,2 тисячі гривень. Відремонтовано 185 метрів погонних теплових мереж та 545 метрів погонних мереж водопостачання та водовідведення на загальну суму 352,9 тисячі гривень. Замінено 8 одиниць огороджувальних конструкцій. Це мається на увазі вікна металопластикові. Цей захід було здійснено у комунальній установі Сумська міська клінічна лікарня номер 1. На цей захід було витрачено 15,6 тисячі гривень. Проведено капітальний ремонт покрівлі комунальної установи Сумська міська клінічна лікарня номер 5. Відремонтовано 145 метрів квадратних покрівлі на суму 75 тисяч гривень. На суму 75 тисяч гривень. У закладах галузі культура замінено 58 ламп прожарювання на сучасні енергозберігаючі освітлювальні прилади на загальну суму 1,4 тисячі гривень. Установлено 6 металопластикових вікон загальною вартістю 16,5 тисячі гривень. Проведено роботи з промивки опалювальних систем на суму 29 тисяч гривень.
Економія від упровадження енергозберігаючих заходів в бюджетних установах соціально-культурної сфери міста Суми станом за 9 місяців становить 64,1 тисячі гривень. В тому числі за рахунок заміни ламп розжарювання зекономлено 7,3 тисячі кВт годин електроенергії на загальну суму 8,7 тисячі гривень. А за рахунок заміни вікон на металопластикові зекономлено 64,6 гігакалорій на загальну суму 55,4 тисячі гривень. На сьогоднішній день підготовлено рішення виконавчого комітету та проект рішення Сумської міської ради щодо внесення змін до програми з енергозбереження для бюджетних закладів. По-перше, іде врахування всіх бюджетних витрат, які були здійснені за рахунок загального і спеціального фонду міського бюджету. І на кінець року ми сподіваємося отримати добрий результат по виконанню цієї програми.
Можно вопрос? Я вот прослухал по этому, по культуре. Вот по школам понятно, батьки, а у культура где деньги взяла?
Культура тільки це міський бюджет.
А, ну, були.
Якщо це школи, це там ще спеціальний фонд, а якщо це галузь охорони здоров'я, соціальний захист або культура, це переважно кошти міського бюджету.
Питання будуть? Все, приймаємо до відома. Все, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Впорядкування нормативно-правового регулювання підприємницької та регуляторної діяльності. Рішення виконавчого комітету Сумської міської ради від 20.11.2012 року за номером 679 та Сумської міської ради від 28.11.2012 за номером 1857 МР затверджені плани регуляторної діяльності виконавчого комітету та Сумської міської ради на 2013 рік відповідно. Стосовно кожного проекту регуляторного акту готується аналіз регуляторного впливу. У процесі проведення аналізу визначається проблема, яку передбачається розв'язати, визначаються цілі державного регулювання, очікувані результати прийняття акта, заходи, за допомогою яких буде здійснюватись відстеження результативності акту. Проекти регуляторних актів оприлюднюються в офіційному віснику Сумської міської ради та на офіційному сайті Сумської міської ради з метою отримання пропозицій та зауважень. Громадське обговорення проєктів нормативно-правових актів з питання регулювання підприємницької діяльності, підготовка пропозицій до них проводилась на засіданнях Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. З метою забезпечення принципу прозорості здійснення регуляторної політики, документи, підготовлені у процесі регуляторної діяльності, оприлюднюються на офіційному сайті Сумської міської ради у розділі «Список діючих регуляторних актів». На сьогоднішній день на сайті розміщено 17 проєктів регуляторних актів. По другому розділу «Фінансово-кредитна та інвестиційна підтримка малого підприємництва».
Протягом звітнього періоду управлінням підприємництва та споживчого ринку Сумської міської ради спільно з Головним управлінням статистики у Сумській області працювало над створенням банку даних щодо банківських і небанківських фінансових установ, кредитних спілок, лізингових центрів тощо та інших об'єктів інфраструктури, переліку їх послуг у сфері мікрокредитування. Так, станом на 1.07.2013 року в місті Суми зареєстровано 4 лізингові центри, 11 кредитних спілок, 16 інвестиційних фондів та компаній, 4 інвестиційні фонди та компанії, Міський фонд підтримки малого підприємництва. Крім того, спільно з обласним фондом підтримки підприємництва проводиться постійна робота по консультуванню суб'єктів підприємницької діяльності щодо відшкодування відсоткових ставок за кредити. По третьому розділу «Ресурсне та інформаційне забезпечення розвитку малого підприємництва». База даних об'єктів державної та комунальної власності, вільних земельних ділянок, які пропонуються для продажу чи передачі в оренди суб'єктам малого підприємництва для ведення господарської діяльності, оприлюднюються на офіційному сайті Сумської міської ради. Для спрощення процедури надання адміністративних послуг органам місцевого самоврядування та виконавчої влади всім категоріям споживачів на базі єдиного дозвільного офісу було створено управління Центр надання адміністративних послуг. Створення ЦНАП сприяє забезпеченню прозорості, відкритості та зрозумілості дій у сфері надання муніципальних послуг, зменшення часу, необхідного для відвідання виконавчих органів, причетних до підготовки та надання документів реєстраційного та дозвільного характеру. Державні адміністратори ЦНАП допомагають підприємцям одержувати дозволи та інформують про процедуру їх видачі. У першому півріччі 2013 року ними видано дозволів суб'єктам підприємницької діяльності міста 2091, надано консультацій більше 3000, прийнято заяв для розгляду 6240. Таким чином проведено 14 733 реєстраційних дії. З метою більш ефективної роботи ЦНАП та інтерактивної взаємодії з іншими підрозділами підключена мережа інтернет. Державні адміністратори управління ЦНАП забезпечені для роботи оргтехнікою. Придбана та встановлена програма реєстр документів дозвільного характеру. Корисну бізнес-інформацію, інформацію про загальноміські заходи, семінари, отримання документів дозвільного характеру можна дізнатися, зв'язавшись з інформаційно-консультативною службою ЦНАП за телефоном гарячої лінії 700 575. Актуальна корисна інформація для підприємців розміщується на офіційному сайті Сумської міської ради в розділі підприємців, а саме оголошення про проведення конкурсів, виставок, ярмарок, законопроекти, які стосуються ведення підприємницької діяльності, перелік дозволів, що видаються ЦНАПом, порядки їх отримання.
Управлінням підприємства споживчого ринку постійно проводиться масова роз'яснювальна робота через засоби масової інформації шляхом виступів на Сумському обласному радіо, Сумському обласному телебаченні щодо оформлення підприємцями реєстраційних карток на розміщення об'єктів торгівлі та побуту, дотримання суб'єктів підприємницької діяльності вимог законодавства України тощо. При управлінні підприємництва та споживчого ринку, згідно з розпорядженням міського голови від 08.07.2008 року номер 627 про створення Координаційної ради з питань розвитку підприємництва, діє Координаційна рада з питань розвитку підприємництва, яка є дорадчо-консультативним органом, що сприяє реалізації регуляторної політики у сфері розвитку підприємництва міста Суми. З метою підтримки місцевого товаровиробника, збільшення їх частки на ринку міста Суми, підприємствам роздрібної торгівлі надавалася повна інформація про місцевого товаровиробника через наради та в телефонному режимі. Товаровиробникам та підприємствам роздрібної торгівлі надавалася інформація щодо участі в загальнодержавній виставці виставковій акції «Барвиста Україна», міжрегіональному оптово-роздрібному ярмарку Курсько-Коренський ярмарок 2013 року. Для більш повного задоволення попиту населення у продовольчих товарах за доступними цінами в місті Суми протягом січня-червня 2013 року було проведено три ярмарки з продажу продукції сільгоспвиробників, харчової та переробної промисловості. До свята 8 березня, до великодніх свят ярмарок місцевих товаровиробників хліба та хлібобулочних виробів з продажу кулічів та кондитерських виробів до великодніх свят. Підприємства торгівлі та ресторанного господарства були залучені до участі в ярмарку до свята Сумська Масляна, який проводився в міському парку імені Кожедуба. З метою розвитку підприємництва та створення сприятливих умов для ведення бізнесу управління підприємництва та споживчого ринку прийняло участь в залученні суб'єктів господарювання та членів Координаційної ради з питань розвитку підприємництва до участі в семінарі на тему «Правова безпека бізнесу». Також хотів би додати, що дане рішення Сумської міської ради скасовано шляхом прийняття нового рішення від 25.09.2013 року за номером 2701 МР про цільову комплексну програму підтримки малого та середнього підприємництва міста Суми на 2013-2016 роки. Дякую за увагу.
Ну, дякую. Є запитання? Та нема, тоді приймаємо до відома. І я зараз по цьому питанню, тут теж вас запрошували, про програму заходів щодо забезпечення сталого функціонування підприємств комунальної теплоенергетики міста, ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів. Ні? А тут нам все, прошу прощення. А хто це, управління фінансів?
Да.
Тетяна Сергіївна, якщо можна, повідомте нашу комісію.
В принципі, можете почитати, там все докладно написано, якщо є якісь запитання, можете запитати.
Ну, ви так красиво нас сбрили.
Повідомили.
Поэтому, да, поэтому питань до вас нема.
Що з фінансистами спорить?
<laughs> Да, у вас порядок там.
Ні, ну це більш не фінансове питання, але, в принципі,
Питання будуть у депутатів? До депутата. Ну,
Не розкажете.
ну, хорошо.
питання в двох
Соскучились за вами.
Да, хорошо.
словах. В двох словах.
Да.
Нет, в двух словах не получится.
Ну, пяти давайте.
Немножко больше займу вашего времени, если вы не против.
Да.
Ну, інформація про хід виконання це за півріччя цієї програми 2724, яка була прийнята в 2009 році 24.06. І відповідно до цих програмних заходів щодо забезпечення сталого функціонування підприємств комунальної теплоенергетики міста, розроблена схема теплопостачання, яка затверджена у 2011 році на сесії міської ради 27.07. Основними напрямками розвитку енергетики залишається підтримання на належному рівні якості енергозабезпечення. Ця схема, яка була затверджена, включає аналіз стану існуючої системи теплопостачання та заходи максимально ефективного його використання, а також визначає її розвиток з урахуванням перспективи забудови міста. Заборгованість за спожитий природний газ залишається наразі і по півріччю, і на сьогоднішній день проблемним питанням. На 1.07 заборгованість складала 30 мільйонів і 7 по Суми Теплоенерго, 24,8 по Фрунзе. І в тому числі там є різниця в тарифах, по населенню, яка на сьогоднішній день не відшкодована.
Так вы вообще всех запрошували.
Да.
З метою зменшення витрат природнього газу одним із програмних заходів даної програми Фрунзе дирекцією проведена модернізація одного котла, який запущений до роботи, економія якого склала 350 тисяч метрів кубічного газу.
А, прошу прощения. Все.
Також проведено режимне налагоджування водогрійного котла, виконане гідравлічне випробування 4 водонагрійних котлів внутрішньої системи опалення котельні, напірних трубопроводів котельні. Створений також запас резервного палива мазуту такого у кількості 1076 тонн. Також наразі опрацьовуються дирекцією комерційні пропозиції по вибору підрядника для проведення енергетичного аудиту самої котельні. Також котельня оснащена приладом технічного обліку 100%. І до заходів, передбачених програмою, зроблено перерозподіл подачі гарячої води між виробниками, тобто між Суми Теплоенерго і Фрунзе в літній період. Наступне підприємство Суми Теплоенерго за підсумками першого півріччя поточного року проводились гідравлічні випробування 322,5 км магістральних та квартальних теплових мереж, за результатами яких виявлено 162 пошкоджень, з яких 132 ліквідовано, 30 знаходяться в роботі, але на сьогоднішній час все виконано значно більше. Також розпочата робота по заміні 0,33 км аварійних дільниць магістральних теплових мереж по вулиці Харківська, Кірова або Герасима Кондратьєва по заміні 0,455 км аварійних квартальних дільниць.
Та декілька інших запірної арматури компенсаторів на мережах, фінансування яких складає 2,5 мільйони. З метою зменшення природнього газу та втрат теплоносія в осінньо-зимовий період підприємством проводяться капітальні роботи парових котлів другого, третього турбогенератора, поточний ремонт котла номер 1, водонагрівних котлів 1, 2, 3 та турбогенераторів 1, 2, 3 на загальну суму 27 мільйонів. Підприємством з другого кварталу розпочато та виконана на сьогоднішній день робота по теплових мережах та котельнях на загальну суму 800 тисяч гривень, що склало це ремонт 93 об'єктів технологічного електричного обладнання, ремонт 9 аварійних будівель виробничих підприємств, поновлення 600 метрів квадратних асфальтного покриття після проведення ремонтних робіт на теплових мережах, режимно налагоджених робіт 15 одиниць. Також, враховуючи інформацію Суми ГАЗ, слід відмітити, що фактичне використання природнього газу за підсумками першого півріччя поточного року по підприємствах Суми Теплоенерго, установами бюджетної сфери, підприємствами промисловості міста зменшилось в середньому на 13,3%, а котельню КППВ Фрунзе збільшилось на 14,7%. Тобто вищевказані заходи по модернізації одного з котла за результатами півріччя поки не дали жодних результатів по зменшенню споживання природнього газу. Але підприємством заплановано заходи по модернізації ще трьох котлів та придбанні нового.
Дякую. Питання будуть? Питань нема. Прийняли до відома.
Спасибо.
Спасибо.
Владимир Владимирович, лично для вас.
Да, конечно, спасибо. У кого нема вопросов, мы не держим. Спасибо большое.
До побачення.
Так, Геннадий Павлович, ну тепер по вам, если можно, коротко, и потому что питання ще є.